Доброго дня, ми з України. Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено безпосередньо питанню виїзду студентів за кордон. Сьогодні з'явилася інформація, а безпосередньо інтерв'ю радника, як зазначається в засобах масової інформації, інтерв'ю, хто у нас тут, речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко, який повідомив, що нібито вищим військово-політичним керівництвом країни прийнято, ну він зазначив військовим, я думаю, військово-політичним керівництвом країни, тобто це мова йде про, в тому числі і президента України, прийнято рішення не випускати з 14 вересня жодних студентів за кордон, жодних студентів, які навчаються в закордонних вузах. Що робити? Що робити в цій ситуації, коли не випускають за кордон, що робити з вузами, як себе далі поводити і яким чином все ж таки доводити своє право на виїзд за кордон, а також чи дійсно це неможливо виїхати за кордон, чи дійсно це законна така вимога і законне таке обмеження. Зараз з цим більш детально розберемось. А поки можете ставити отут вподобайки під відео, можете ділитись цим відео для того, щоб як більше осіб знали свої права і могли розуміти, яким чином їх захистити. А також підписуйтесь на канал, я думаю, це не буде зайвим для вас, особливо тим, кого цікавить зазначене питання. Тут зверху я розміщу інше відео з цього приводу, у нас же навіть був судове засідання, також я розміщу, там ви зможете більш детально також ознайомитись з цими всіми ситуаціями. І так, що повідомив цей речник, то радник, все ж хочу, радник, радник, зрадник, речник. Він повідомив, що нібито за статистикою Державної прикордонної служби лише за липень-серпень на кордоні виявили близько 600 осіб, які використовували підроблені документи. Я дуже сумніваюся, що ця інформація відповідає дійсності. Нами сьогодні буде підготовлено адвокатський запит, і чи запит в рамках там громадської, я думаю, що навіть адвокатський запит ми зробимо, чи інформаційний, в будь-якому разі тут відповідь повинна бути надана нам на протязі 5 днів стосовно того, чи скільки з цих випадків дійсно доведено, що цей документ підроблений. Тому що насправді Державна прикордонна служба, я так розумію, також, ну це моє бачення, за вказівкою вищого політичного керівництва країни, безпідставно звинувачує студентів в підробці документів. Всі ці кримінальні, от у нас є в нашій практиці, є 4 такі кримінальні справи, всі ці кримінальні справи, 4 були закриті у зв'язку з відсутністю взагалі події злочину, тому що справа відкривалась нібито за підроблення документів, поліція направляла відповідні запити в вузи. Вузи повідомляли, що дійсно цей студент в них навчається, дійсно той студентський квиток, який був наданий, дійсно ці документи, вони є дійсними, не підробленими. Всі ці 4 кримінальні справи були закриті. Я думаю, що з цих 600 справ Думаю, мабуть, 100%. 100% це саме такі справи, які закриті. Тобто ми дамо запит і дізнаємося, скільки всього було подано і проїхало студентів, а також скільки було дійсно пред'явлено вже підозр безпосередньо, підтверджено, що документи є підробленими, для того, щоб не було цього маніпулювання інформацією. Тепер, що стосується безпосередньо самого виїзду студентів за кордон. Як я вже зазначав, тут зверху ви зможете подивитись інше відео, як себе поводити на кордоні. Звичайно, трошки повторюсь, потрібно обов'язково вимагати письмову відмову у виїзді за кордон, це перше, що обов'язково потрібно зробити. І також писати свої зауваження у зв'язку з тим, що прикордонна служба не врахувала ті документи, які були вами надані. На сьогоднішній день, відповідно до законодавства України, діючого законодавства України, для виїзду за кордон потрібно виключно надання тільки закордонного паспорта для, закордонного паспорта, так званого, тобто паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Все. Відмовити вам у виїзді за кордон можуть виключно у разі, якщо є несплачені аліменти, є відповідне рішення суду про заборону виїзду за кордон, або якщо в країну, куди ви прямуєте, потрібна відповідна віза, тобто дозвіл на в'їзд, якого у вас немає. Все, інших підстав заборони нема. Така заборона, якщо б вона існувала, тобто нема жодного, я вже говорив це, мабуть, десятки разів, нема жодного нормативного акта, ні закону, ні постанови Кабінету міністрів, ні наказу, яка б забороняла комусь виїжджати з України. Якщо б це було, це прямо протирічило нормам Конституції України і безпосередньо протирічило нормам Конвенції, а саме статті 2 протоколу 4 Конвенції, де чітко зазначено, що кожен вільний залишати будь-яку країну, включаючи власну. Заборонити це не може. Військовий стан, воєнний стан, стан війни, який у нас не оголошений до цього часу, це не є підставою для заборони. Це може бути в тоталітарних країнах, але не в демократичних країнах. І саме конвенція, яку ратифікувала Україна, це забороняє, як забороняється і Конституція. Тому на сьогоднішній день і є вже 4 проекти різних законів, які знаходяться з березня місяця в Верховній Раді. Ну чомусь жоден з цих законів далі першого читання не йде. Я думаю, що все ж таки навіть от ті 2 тижні Трускавецької школи дали зрозуміти депутатам, що не можна обмежувати конституційні права громадян, тому що завтра будуть масові подачі позовів до суду стосовно неякісного закону і стосовно грубих обмежень демократичних безпосередньо прав, свобод громадян, які гарантуються Конвенцією і Конституцією України. Тому, ще раз нагадую, для виїзду за кордон потрібен виключно закордонний паспорт. Все. Більше і дозвіл на ту країну в'їзду, куди прямує особа. Більше нічого для законного виїзду за кордон не потрібно. Що потрібно робити? Як я вже зазначав, потрібно зафіксувати цю відмову, отримати відмову. Хай пишуть що завгодно.
Ви пишете, що ви з цим не згодні, ви надали цей закордонний паспорт свій. І далі звертатись до окружних адміністративних судів. Ви можете звертатись до окружного адміністративного суду або за місцем знаходження того прикордонного загону, який вам відмовив у виїзді за кордон, або за місцем свого власного проживання. Строки звернення 6 місяців. Тому я радив з першого дня не зволікати з цим, не шукати підтверджень, тому що ви ж вже самі бачили, як прикордонна служба досить зухвала. І це дуже шкода, що і під час війни отак зухвало відноситься до дітей, до студентів, вважаючи їх всіх зрадниками, вважаючи їх всіх злочинцями. Це не повинно взагалі існувати в демократичній країні, такою, якою є Україна. Тому за свої права потрібно боротись. Я раджу звертатись до суду. У нас вже є декілька справ відкритих. Така найближча справа – це призначена на 28 жовтня, по суті, вже буде розглядатися. І вважаю, що є всі підстави для задоволення цих позовів. Є вже позитивна практика судів перших інстанцій. Вони ще не набрали законної сили, тому що строк вступу рішення в силу – це 30 днів. Ну, в будь-якому разі, я вважаю, що якщо от зараз звернутися до суду, то є шанси на протязі там 3-4 місяців все ж таки отримати остаточне позитивне рішення стосовно виїзду за кордон. Я дуже сподіваюся, що наші суди все ж таки в даній випадку, на відміну від цих справ з ковідом, знайдуть в собі сили і не перетворять це на політичне рішення, на політичне якесь там забарвлення. Тут дуже проста справа. Є паспорт, є відповідний закон України, яким передбачено, які документи потрібні для виїзду за кордон. Все, що зазначено в постановах Кабінету міністрів, до речі, в них нема заборони, кому можна виїжджати. Це не стосується того випадку, кому не можна виїжджати. Цього не існує, просто запам'ятайте в законодавстві України. Тому я вважаю, і такі права можуть бути обмежені виключно законами, якого на сьогоднішній день в Україні не існує. Запам'ятайте це все. Поки на всьому все. Якщо вам потрібна буде допомога, звертайтесь, підготуємо відповідні позови, представимо ваші інтереси і пам'ятайте, все ж таки, ми демократична країна. Тим ми і відрізняємося від Росії, відрізняємося від цих вбивць, орків, від цих диктаторських країн, в яких ніхто не звертає уваги на права людини. У нас права людини поважають. І я вірю в український незалежний суд. Пам'ятайте, суддям також це передавайте. Я вірю в них, що вони знайдуть собі сили, знайдуть собі порядність Згадають, кому вони давали все ж таки присягу. Звичайно, зараз присяги судді нема, але все ж таки згадають, для кого вони служать і чому вони пішли у судді. Саме не тому, що там заробляти якісь гроші, а тому, що дійсно захищати права людини. Зараз настав ваш час, щоб вас, громадяни України, повірили. І я вас вірю. Слава Україні! Ми переможемо. До зустрічі. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь і не забувайте поставити вподобайку і підписатись на канал. До побачення.